Я не знаю, чи поради хочу, чи просто виговоритися, але ситуація з невісткою набуває таких обертів, що я вже не знаю, з якого боку трісне, а з якого лусне. Живу як на тій пороховій бочці і чекаю, коли ж це королівні захочеться моєї квартири. Я сина сама виховувала і старалася на всьому економити. Проте у мене завжди була зачіска і акуратний одяг. У сина все, що необхідно, і навіть умудрялася путівку дістати. Олег змалку навчений, що світло за собою вимикають, воду економлять і купують не те, що гарне, а те, що треба, і служитиме роки. Звичайно, що я зраділа, що син одружився. Квартиру я йому подарувати не могла, але невістка мала батьківську двохкімнатну, і почали вони разом жити, наче все добре. Перший онук з'явився, далі другий, а далі з'явилася якась безодня, куди засмоктує всі гроші мого сина. Руслана ніде не працює і вважає, що мій син лінивий, бо не шукає високооплачуваної роботи і не хоче брати якусь додаткову роботу, хоча б на вихідні. Розумієте, моя дитина так, але ж будь-який чоловік хоче з родиною побути на вихідні, хоче відпочити, хоче полежати, хоче постояти. Я не розумію, як може не вистачати зарплати, коли вже є своя квартира, а коли побачила платіжки за комуналку, то очі витріщила. Там світло на тисячі, як і газ. Ну як так можна? Та вдяглася тепліше і скрутила колонку, і не треба щодня ванни приймати, бо ти втомилася і хочеш розслабитися. Та їжу не обов'язково замовляти з доставкою, а можна піти на базар чи на акціях накупувати продуктів і самій приготувати. І корисно, і дешево. Звичайно, що мені доводиться допомагати синові, бо я вже не витримую цих дзвінків, де вона позичає у мене гроші, які ніколи не віддає. Святику треба на пломбу, Костику треба нове взуття, а у Олега зарплата через тиждень. Звичайно, що я даю гроші, але десь через місяць знову треба на взуття. А що з попереднім взуттям? Питаю її. Та розклеїлися і треба викинути. Чого ж ти якісне не купила? Чого-чого? Бо грошей не вистачило. А її бажання мати модний одяг, як у когось на картинці, і постійне пиляння, що Олег не мужик, бо не дає своїй жінці те, що вона хоче. І все це вона мені переказує, розумієте? Я в такому напруженні знаходжуся, що й не передати. Руслано, як у вас так мало грошей, то я можу сидіти з онуками, а ти йди на роботу. І так вам обом буде легше.
Вона наче погодилася і справді пішла на роботу. Я чесно водила старшого в школу, а молодшого пробувала водити в садок, бо ж уже дитині 4 роки, а вона вдома сидить. Я була готова до того, що в дитини будуть соплі чи ще щось, бо ж вона звикає до колективу. Але Руслана це сприйняла за можливість знову всістися вдома, бо дитина захворіла. Я буду за ним дивитися, кажу я їй. То з ним нічого такого. Ага, якби не ви, то цього б не сталося. Тепер моя дитинка себе погано почуває. І все, по роботі. Я не знаю, на що вона розраховує, бо вже чула від неї натяки, що я могла б продати свою двокімнатну квартиру та дати частину грошей їм, а частину витратити на житло, купити якусь однокімнатну квартиру. Зоя Васильівна, а хіба Олег не має частки у вашій квартирі? Він може її продати? Думаю, як нам так не вистачає грошей, то треба щось продавати, тим більше, якщо є що. Я не знаю, чи син на таке піде, але думаю, що вже вона йому набагато конкретніше каже, що він має зробити зі своєю часткою. І нічого, що син не працював на цю квартиру стільки років, а просто в ній прописаний. Отака історія. І хіба просто жити та чекати, що буде далі? Бо як запобігти тому, що на мене насувається, я не знаю.